Цілком нетаємно сьогодні про екологічні проблеми Кривого Рогу будемо рефлексувати з громадськими активістами і екологами. І, власне, як перед тим, як перейти до більш предметної розмови, я би хотіла вас попросити в тридцяти секундах е, сформулювати, які екологічні проблеми Кривбасу, на ваш погляд, найбільш кричущі. Євгене, давайте почнемо з вас.
Дякую. Особисто я вважаю, що найбільш актуальна проблема – це якість нашого повітря атмосферного. Тому що, на жаль, в наших супермаркетах поки що не продається очищене повітря для дихання. Тобто захиститися від цієї проблеми дуже-дуже складно.
Повітря, добре, дякую. Пані Василино.
Ну, як на мене, то в центрі завжди стоїть людина і поінформованість її про стан навколишнього природного середовища, про її права – це перш за все необхідне для того, щоб можна було реалізуватися їй як людині і як творцю природи. Тому я вважаю, що перш за все це низький рівень е, поінформованості населення треба піднімати.
Угу. Свідомості, так, населення?
Інформо...
Угу.
Екологічна інформація, свідомість, культура поводження – це все пов'язано якраз з людиною і її місцем в природі.
Зрозуміло. Дякую. Олександр.
Я підтримую в цьому питанні Євгена, напевно, тому що найбільш вразливим середовищем є саме атмосферне повітря в нашому місті, як за ступенем впливу на нього, тобто ми розуміємо, який обсяг забруднюючих речовин в нього потрапляє, так і за важливістю цього ресурсу для людини, тому що вона формує його стан здоров'я і, і благополуччя.
Угу. Дякую. Готуючись до цієї програми, ми записали е, таке невеличке відео, пропоную його переглянути.
Якщо говорити про екологічне законодавство, то в вісімдесятих роках Ес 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 Ер відставала від розвинених країн років на п'ятнадцять-двадцять. В дев'яностих роках цей відставання скоротилося на п'ять-десять років, а сьогодні ми, певно, знаходимося десь на рівні шістдесятих років, я так розумію. І, власне, це не тому, що ті люди, які приймають законодавство в Києві, та не професіонали. Я думаю, просто тут є проблема в іншому, це опір, той серйозний опір, з яким вони стикаються, власне, це таке лобі, власне, в цій сфері, в гірничо-металургійної. От. І як ви вважаєте взагалі, в, в, в чому проблема? Я правильно говорю?
Правильно говорити, у нас дійсно законодавство складає, якщо його проаналізувати, то складається ілюзія того, що всі питання охоплені.
Угу.
У нас є базовий закон про охорону навколишнього природного середовища, у нас є е, закони про охорону атмосферного повітря, водний кодекс, про охорону надр і так далі, і так далі. Тобто кожне середовище заслужило того, щоб мати окремий закон, який регулює відносини з цим середовищем.
Угу.
Але все це ілюзія, тому що е, на, в реаліях сьогодення е, не кожен з цих законів реалізується кожним чином. Це і супротив тих суб'єктів, кого він стосується. Це і відсутність тієї поінформованості і свідомості, тому що закони стосуються не тільки суб'єктів господарювання, ми розуміємо, це у кожному законі виписані права та обов'язки окремо і для громадян, але кожен із суб'єктів, якого стосується цих законів, в той чи іншій мірі або пита-, намагається відій-, обійти якісь норми, або зовсім не дотримується, і тому маємо е, е, такі проблеми.
Угу.
Якщо ви кажете про лобі, ну, е, якщо ви вже...
Так.
Е, я наведу приклад, лобі є. Це страшна річ у будь-якому е, виді законодавства, зокрема природоохоронному. І от я наведу приклад лобі.
Угу.
Існує податковий кодекс, який, зокрема, містить в собі розділ екологічного податку, який повинні сплачувати підприємства. І приклад лобі, так? Санітарні норми і правила визначили у нас чотири класи небезпеки відходів існують, це традиційне поняття.
Угу.
У податковому кодексі чомусь з'являється п'ятий клас небезпеки, так, в лапках ми його візьмемо. Сплата за кожен із класів небезпеки відходів залежить від того, до якого він класу належить, тобто більше, менше, менше, менше.
Угу.
Так от, підприємства гірничо-металургійного комплексу змогли свого часу пролобіювати введення п'ятого, ну, знов-таки в лапках, класу небезпеки на рівні податкового чомусь кодексу, згідно якого так звані малотоксичні відходи гірничо-видобувної промисловості мають ставку податку в десять разів менше, ніж четвертий клас небезпеки, до якого вони, власне, і належать. От вам приклад лобі. А ви розумієте, що екологічний податок призваний до того, щоб, ну, є таке поняття «забруднювач платить». Забруднювач платить, і він повинен платити менше від того, що менше забруднює.
Так.
І такі речі, як от, про те, що я згадав, про оце лобіювання, про ті додаткові класи небезпеки, ніяким чином не стимулюють до того, щоб зменшувати обсяги накопичення цих відходів.
Угу.
Це як приклад.
Пані Василино, ви маєте що сказати з цього питання?
Я, звісно, маю що сказати і хочу звернути вашу увагу, що якраз законодавство України досить чітко виписано з приводу охорони навколишнього природного середовища, дає можливість усім суб'єктам в цій сфері діяти, але, на жаль, у нас нормотворення, видача спеціальних дозволів на природокористування, на охорону навколишнього природного середовища здійснюється у владних кабінетах. І е, е, саме причина того, що е, домовляються щонайменше е, посадовці і власть імущі між собою в кабінетах, а не на громадських слуханнях і обговореннях серед населення, і є причиною того, що у нас на сьогоднішній день не працюють ті механізми, які мали б забезпечити участь громад, громади, громадськості і окремих активних громадян у прийнятті державницьких рішень щодо надання тому ж ArcelorMittal Кривий Ріг або Південному гірничо-збагачувальному комбінату дозволу на спецводокористування чи надрокористування, чи на викиди забруднюючих речовин.
Угу.
Указом президента п'ятсот вісімдесят четвертим зазначено, що всі державницькі рішення приймаються тільки після обговорення з громадськістю. Законом України про охорону навколишнього природного середовища стаття двадцять перша визначає, що громадськість має право приймати участь і їх думка має бути врахована. Стаття дев'ята, десята цього закону.
Та, але в нас і чиновники, і бізнес живуть під гаслом, що екологічні питання не мають ніяким чином впливати на економічні якісь їх інтереси. Правильно?
Вся, е, ні, вся справа в тому, що у нас на сьогоднішній день домовляються бізнес і влада. І третього учаснику, який більш за все страждає від негативного впливу на стан навколишнього природного середовища, людина в цьому процесі не бере участь. Хоча всі закони, всі нормативно-правові акти, прийняті у цій сфері, у цій галузі, дають можливість і брати участь, і контролювати, і впливати на ресурси і ліміти природокористування, оскільки людина залежна від природи.
Угу.
Власне, на минулій сесії міськради був прийнятий, прийнята екологічна програма. От я так розумію, що всі ви приймали участь у її розробці. Та? І, власне, у мене таке питання, чому прийнялася, приймалася ця програма, якщо є попередня і якої дія закінчується в двадцять другому році, дві тисячі двадцять другому році, Євгене?
Стосовно чому приймалось, тут я ну, не можу точно сказати, оскільки не, не так детально вивчав процеси прийняття попередніх програм.
Угу.
Але от факт взагалі прийняття подібних програм, скільки тоді було написано, скільки чого там вдалося реалізувати, скільки не вдалося реалізувати. От я попрошу показати той перший графік оператора стосовно якості нашого повітря. Фонові концентрації пилу в криворізькому повітрі зростають із року на рік.
Угу.
Тобто пилу все більше, більше і більше. Це не дивлячись на те, що були заходи, були вкладені гроші і так далі і тому подібне. Тут, на жаль, ще немає п'ятнадцятого року, але п'ятнадцятий рік з попередніми виглядає ще страшніше.
Ну, власне, щодо пилу, я наскільки знаю, в деяких містах е, є е, мери міста приймають таке, орошують вулиці, миють вулиці, власне, щоб зменшувати концентрацію пилі. Чому в нашій програмі немає такого от пункту? Ви як якусь пропозицію таку схожу надавали?
Там, так, ну, про пропозицій було багато.
Угу.
Тут п'ять місяців роботи було, тобто деякі пропозиції прийняли, деякі не вдалося тут вписати. Але вдалося, як скажу,
Ну, існують на законодавчому рівні якісь такі нормативні акти, які б регулювали.
це, це все і містобудівна документація.
От, наприклад, запиленість така, значить, обов'язково треба, щоб вулиці милися водою.
Якщо дозволите, я б хотіла б трошки повернутися до програми, про яку, яку ви згадали тут.
Так, будь ласка. Угу.
Вся справа в тому, що у нас заходи з охорони навколишнього природного середовища мають формуватися з нижнього колу і, поверт... і доходити від місцевого рівня через регіональний до державного рівня.
Угу.
І саме таким чином можна врегулювати діяльність органів місцевої влади, які несуть відповідальність за стан навколишнього природного середовища, і органів державної влади, які видають спеціальні дозволи на природокористування. Програма – це є так званий соціальний договір, партнерський договір між трьома суб'єктами, трьома секторами. Це громадськість, перша. Друге – це бізнес, який зацікавлений в отриманні прибутку, і влада, яка має виступати арбітром.
Угу.
І е, саме тому, що Три ці сектори на певній території беруть участь і домовляються в реалізації тих чи інших заходів, реалізується державна програма у сфері охорони навколишнього природного середовища. Наша програма на сьогоднішній день ґрунтується виключно на даних, статистичних даних, які надаються нашими суб'єктами господарювання. Ми не знаємо на сьогоднішній день, які елементи навколишнього природного середовища найбільше страждають від їх негативного впливу. Ми не маємо можливості розробити заходи, які будуть знижувати цей вплив, оскільки е, стан навколишнього природного середовища у нас десь на рівні можливого е, забруднення, який математично вираховується тими ж гірничодобувними підприємствами, не враховуючи викиди з підземних горизонтів.
Угу.
У нас шахти видобувають корисні копалини, проводять гірничодобувні роботи під землею, але неочищене повітря викидають на поверхню. І це найбільший забруднювач нашого атмосферного повітря. У нас відбувається рекультивація кар'єрів в межах міста. При цьому не застосовується жодного заходу, який би зменшував пиловиділення при скиданні з автотранспорту.
Угу.
У нас працюють суб'єкти господарювання на території Лемкару, які здійснюють господарську діяльність взагалі без яких, якихось дозвільних документів. І саме наша ініціатива була як громадської організації, як, яка представляє не тільки юристів або науковців, а й звичайних громадян. Ми виступили з ініціативою дослідити стан навколишнього природного середовища, щоб можна було виявити усі чинники, які спричиняють негативний вплив, де відбувається споживання природних ресурсів. І виходячи з цієї фактичної інформації, яку ми отримуємо, ми можемо тоді планувати заходи з е, поліпшення стану навколишнього природного середовища. На жаль, на сьогоднішній день ні довгострокова програма, яка приймалася в дві тисячі одинадцятому році, не в дві тисячі п'ятнадцятому році комплексна програма в Дніпропетровській області, навіть наша програма, яка сьогодні нами прийнята Криворізькою міською радою, не може відобразити ті фактичні дані про стан нашого довкілля і не може вирішити проблеми.
Угу.
Ми тільки погоджуємося з тим, що ArcelorMittal Кривий Ріг, Центральний гірничо-збагачувальний комбінат або ка зе ге о будуть здійснювати заходи, пов'язані з модернізацією. Натомість ми від них отримуємо фінансування, інші джерела фінансування на те, щоб можна було дослідити атмосферне повітря, стан річки Саксагань, нашої артерії, щоб можна було виявити усі відвали, яких за ці п'ятдесят років накопичено відходи гірничо-промислового виробництва, і щоб можна було їх оцінити і визначити, що вони не за межами, як сказав Олександр Миколайович, ступеню впливу на навколишнє природне середовище, а вони щонайменше негативно впливають і помірно негативно впливають, і за них мають платити десять гривень за кожну тонну, яка розміщена у нас на території міста або навколо міста, щоб можна було отримувати не тридцять шість мільйонів в бюджет міста Кривого Рогу за забруднення навколишнього природного середовища, як двадцять п'ять відсотків від екологічного податку, а щоб це була сума щонайменше двісті-двісті п'ятдесят мільйонів фактичного негативного впливу, який здійснюється на навколишнє природне середовище і, саме головне, на здоров'я нашої людини.
Угу.
Тільки коли отримаємо ми фактичні дані, коли ми з'ясуємо усі негативні чинники, ми зможемо спланувати е, саме ті заходи, які стануть нам в нагоді для того, щоб поліпшити.
Скільки можна вже ті дані збирати? Власне, Олександр, мені так і не відповіли на питання, колега. Власне, ви в одинадцятому році були е, головою е, екологічного управління виконкому міськради. Може, ви мені розкажете, власне, чим ті програми відрізняються і яких пунктів в тій програмі не було, і тут ця програма яким чином може бути більш ефективною, наприклад, ніж попередня?
Ну, це звичайний, власне, еволюційний процес.
Угу.
Була прийнята програма, вона відпрацювала певний період часу, закінчився її перший етап, та, що була прийнята в дві тисячі одинадцятому році.
Угу. Угу.
Вона має певні результати, звичайно, їх.
Про пости моніторингу повітря.
Пости моніторингу повітря, це в додаток того, про що казала пані Василина, про достовірність ситуації.
Угу.
Спочатку дії ще минулої програми була закладена ідеологія того, що повинна створюватися система моніторингу постійного, об'єктивного, онлайн, автоматизованого, як завгодно, вдосконаленого систему моніторингу. Тому що, з одного боку, цей захід входить у програму як захід, який повинні виконувати всі суб'єкти.
Угу.
З іншого боку, ми створюємо інструмент контролю за ефективністю реалізації самої програми.
Але тоді питання, чи ці пости моніторингу насправді дають правдиву інформацію щодо забруднення атмосферного повітря? Правдива інформація, Євгене, там?
Ви знаєте, я, я думаю, ця інформація неправдива, і вона може бути неправдива і з боку підприємств, і з боку, ну, наших, так би мовити, незалежних суб'єктів моніторингу.
На вашу думку. Угу.
Також підготували ми діаграму, прошу другий графік показати. Стосовно, знову ж таки, хто як моніторить, тому що ті дані, які надаються, наприклад, Державним гідрометеоцентром, вони показують, що в нас усе погано.
Угу.
А дані, які надають підприємства на своїх моніторингових постах, у них все добре. У них майже не зустрічається перевищення санітарних норм.
Тобто, насправді, ми не знаємо.
А ці чотири пости, які були введені в експлуатацію у дві тисячі дванадцятому році, вони які дані дають, що у нас все добре, чи все ж таки все погано?
Так. Ні.
І цією програмою новою передбачено ще введення шістнадцять.
Розширення, да, там, в тому, в першу чергу за рахунок розширення мережі. Достовірність даних в, в, з одного боку полягає в тому, як, наскільки чесно їх подають, з іншого боку, достовірність залежить від того, скільки цих даних.
Від, від кого залежить, ну, хто та посадова особа, від якої залежить достовірність даних на тому пості моніторингу?
Погодьтеся, Євген. На, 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 на яких постах? Ви маєте на увазі ті пости, які експлуатуються, які були придбані у дві тисячі дванадцятому році, вони повинні знаходитися у суб'єкта моніторингу, визначено відповідною постановою.
Так, до дванадцятому році. Угу.
На сьогоднішній день цими суб'єктами моніторингу, державного моніторингу, є лабораторний центр на сьогоднішній день, це у минулому санітарна епідеміологічна служба, та гідрометеорологічна служба.
Угу.
У нас вона представлена лабораторією по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря. Це два суб'єкти моніторингу, які повинні експлуатувати ці пости і надавати достовірні дані. В силу якихось причин міжвідомчих і так далі, не може ні одна з цих структур прийняти на баланс і на експлуатацію ці пости на сьогоднішній день. І ті дані, про які говорить Євген, який отримує гідрометеорологічна служба, яка вказує на те, що у нас дуже погано, як я зазначив, вона отримує на тих старих постах, які у них були, і вони яких експлуатують.
Угу.
Чому вони не хочуть і не можуть взяти в експлуатацію свої пости? Тобто це може проблеми якісь по утриманню, по фінансуванню і так далі, але це, ну, це шлях, дойде воно до того, що все врегулюється. І будуть вони експлуатуватися тими структурами, які повинні експлуатуватися, фінансуватися тими бюджетами, які повинні фінансуватися. Ще раз кажу, завданням є, першим було створення цього ядра, скажімо так, системи моніторингу у вигляді цих чотирьох постів, що спонукало суб'єктів до створення своїх власних систем.
Угу.
І чим більше буде оцих точок контролю, тим достовірніше буде інформація. Інше питання – це довести її до найвищого ступеня достовірності з точки зору сходимості там, результатів і таке інше. Іншим чином система не створиться. З чогось потрібно було починати, свого часу почали і зараз продовжуємо. Ті чотирнадцять постів, мова йде саме за пости, в основному мова йде за пости суб'єктів розширити. Якщо у нас буде на території міста, а у нас таке місто, яке, ну, навіть і п'ятдесят постів буде, може і замало для того, щоб картинка виклалася.
Мати цілу картину, так.
Абсолютно вірно.
Угу.
Тому, знову підкреслюю, це шлях, але це правильний шлях, іншого нема. Тому що якщо ми далі будемо керуватися отими е, тонами, е, які нам декларують підприємства, які вони викидають, або вони чи більше, чи менше, там вже точно невозможно нічого перевірити.
Угу. Ну, от Євген вболіває за атмосферне повітря Кривого Рогу, та ви один із найактивних активістів Кривого Рогу, власне, найбільшим забруднювачем повітря, на вашу думку,
Ви знаєте, ми ж також оперуємо даними, ну, офіційними.
даними. Угу.
Тобто, за офіційними даними найбільше, да, ArcelorMittal Кривий Ріг, який вісімдесят відсотків викидає. Після нього там оці двадцять відсотків це інші, інші крупні підприємства і Криворіжтепломережа там і так далі.
Угу.
Але ж наскільки правдиві ці дані? Тобто наш от загальний приклад, коли починається спалювання листя, а скільки, скільки тоді викидається? Ну, звісно, що не, не стільки, як Арселор, але ж все одно. Тобто у нас є абсолютно джерела викидів, які, ну, ніде не враховані.
І, і як бути...
Тобто, ну, знову ж таки, ми загальної картини не знаємо, що відбувається, де, в яких масштабах.
Тобто, виходить, в дві тисячі одинадцятому році поклали початок того шляху, як каже Олександр Миколайович, формування тієї мережі, яка дасть можливість дізнатися про всіх негативних впливателів на атмосферне повітря.
Угу. Угу.
І це має бути продовжено, розголужено, і один має бути е, суб'єкт, який буде збирати всю інформацію, аналізувати її і видавати для того, щоб можна було впливати, де між, де менш е, вкладати гроші для поліпшення стану навколишнього природного середовища, а де навпаки вимагати більш радикальних і більш е, об'єктивних заходів від е, суб'єктів господарювання чи е, громадян, які проживають на тій чи певній території.
Угу. Угу.
І хотілося б відзначити, що довгострокова програма то була програма, яка розрахована не тільки на місто Кривий Ріг, а на й прилеглі території. Але у нас відбувається сьогодні адміністративна реформа. У нас утворюються територіальні громади, які несуть самостійну відповідальність за свою територію разом зі своїм органом влади. Саме тому необхідність е, прийняття програми місцевої, в якій будуть враховані тільки інтереси громади міста Кривого Рогу, це вимога не тільки громадськості, це вимога закону, сучасності і Найголовніше це є предметом формування
Угу. Але е, тут в мене таке питання. На реалізацію цієї програми е, передбачені кошти не тільки підприємства, але й бюджетів, так, я наскільки розумію, е, обласного, ну, рівня обласного, міського, там, не знаю,
Так, так.
державного.
державного, та?
Так.
Власне, наскільки це справедливо?
Можливо, да.
Чи, чи, чому,
Саме той факт, що вона приймається на міському рівні, а враховує
та, чому е, ну, налогоплательщики мають платити, власне, за реалізацію цієї програми? Чому ті самі забруднювачі повітря або е, водоймищ, ну, які це роблять?
через механізм сплати екологічного податку, ви зрозумієте, да.
Ви ж дуже вірно сказали.
Мова йде про ті кошти
Кошти
Кошти, які... Ага.
бюджетні, які надходять за рахунок сплати екологічного податку.
від суб'єктів, да?
Ага, все, зрозуміло.
Це так звана, ну, мова йде про ну, цей механізм забруднювач платить.
Угу.
Він, вони сплачують податок, а бюджет виділяє їх на, скажімо так, реабілітаційні е, заходи е, відносно тієї території, яка зазнала вплив цього підприємства. Інше питання – це розмір. Е, Ті тридцять шість мільйонів, які отримує міський бюджет е, у, у цей свій цільовий фонд, це ніщо е, відносно того впливу, який зазнала та територія, атмосферне повітря і так далі, всі середовища.
Угу.
Неможливо реабілітувати за тридцять шість мільйонів територію, яка потерпає. Це, ну, ну, як мінімум на порядку.
Ну, це ті, той екологічний податок, вісімдесят відсотків якого залишається в міському.
Так. двадцять п'ять відсотків якого
двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
залишається. От, от ви так на, на державному рівні так зараз говорять.
Ага.
Вони говорять, що вони на місцевий рівень віддали вісімдесят відсотків. Так от я вам розділяю ці вісімдесят відсотків.
Угу.
п'ятдесят п'ять йде до обласного фонду і тільки двадцять п'ять залишається в міському фонді.
Зрозуміло. Ще хотілося б поговорити про інвестиційні зобов'язання ArcelorMittal Кривий Ріг.
Оце така децентралізація у нас.
Власне, коли одинадцять років тому була та зділка куплі-продажі, та, власне, і вона виконується чи не виконується, власне, в частині екологічній в Кривому Розі.
Я, можливо, розумію ваше питання, там, намагання загострити це питання. Я не буду загострювати питання через розгляд інвестиційних зобов'язань цього підприємства.
Ні, те, що підприємство декларувало, що воно...
Тому що це, можливо, інший круглий стіл. Якщо ми говоримо тут про, про екологічні питання, я готовий розглядати е, інвестиційні зобов'язання, які були ретрансльовані в подальшому в регіональну, в першу регіональну цільову програму, це на період дії дві тисячі сьомий — п'ятнадцятий рік, і там от про ці заходи я буду, вони надійшли Знайшли своє відображення у цій програмі.
Угу.
Вперше у дві тисячі шостому році була прийнята програма обласна, куди увійшли ці всі заходи. Про це я готовий говорити, які не виконувались.
Добре, у нас, я так думаю, у нас найближчим часом до нашої студії прийдуть представники ArcelorMittal Кривий Ріг, представники Метінвест Холдингу, Південного гірничо-збагачувального комбінату, можливо, представники виконкому, які відповідають за екологічний напрямок. І, власне, чи хотілося б від вас почути питання, які би ви їм, ви їм могли адресувати. Ми обов'язково їм перекажемо ваші питання. Дякую вам, дякую, що знайшли час і завітали до нас. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.